Раніше я читав увесь цей непотріб, але в один прекрасний момент мені набридло. Я вам розкажу секрети, як із цієї макулатури можна прикрасити свій побут і змусити працювати політиків на себе. Комуністи. Тут все просто. Те, що в комуністичні часи було пілоткою, символом піонерів, сьогодні може стати забавкою для малої дитини. Зроблю з їхньої газети кораблик. Комуністи не тонуть. Свобода. Постійно говорять про те, що чужим на території України вхід заборонено. Отже, коли ви зайняті, можете повісити їхній дещо змінений символ на двері, і стороння людина знатиме, що заходити небезпечно. Регіони. Зроблю з них овець. Давно про це мріяв. Об'єднана опозиція. Хочуть бути білими і пухнастими. Будуть. Сніжинками їх зроблю. Або хом'ячками. Ні, сніжинками. Удар Віталія Кличка. Що ж з нього зробити? Мухобійку. Да, настав час удару. Залишилась агітація України вперед королевської. Буде підстилкою для овець. Ну, їм же потрібна підстилка.